Пише наш постійний глядач, він каже, зі слів Феді, ну я вже так фамільярно, тому що ти для всіх Федя.
Нормально, нормально. Це нормально, да.
Зі слів Феді, і що ж робити українським вболівальникам, які мають футболку національної збірної України з прізвищем на спині Анатолій Тимощук? Варіанти. Може випрати з білізною, чи вже не відбілить, чи публічно спалити, чи вислати їм в Росію поштою бандероллю.
Ні, дивіться, футболку
Бандероль підходить.
Ти розумієш, що є покоління, в яких Тимощук є в хаті футболка?
Футболку збірної України палити ні в якому разі не можна. А прізвище воно можна спокійно вивести, скільки раз це робили в нас в команді, набити якусь іншу фамілію і буде.
А може, в українському футболі скоро з'явиться якийсь новий нормальний Тимощук.
Ну, нормальний, не знаю, чи з таким прізвищем може з'явитися вже.
Можливо.
Я правильно розумію, що чисто теоретично ти все рівно як би не відносився, я так відчув по тобі, що тобі цікаво, про що думає людина, чому вона так зробила, що ти все ж таки з Тимощуком колись поговориш.
Ніколи не говорю ніколи. Можливо, такий варіант.
Так.
Якщо я би з ним так зустрівся, ну не знаю, мене бажання зараз бачити його, говорити з ним, розмовляти, да, десь підійдемо під його ресторан в Пітері на
Ні, ну, може, коли наші війська будуть в Пітері, знаєш, що. Виходь!
В будь-якому випадку, якби ти якось виманив його сюди, в мене є контакти 8-го полку ССО.
БТР, ну виходь. Виходь. У мене теж є контакти потрібних людей, які відразу. Так що.
А в мене є по контакти Богдана Сліпакура, який запрошує його на етер, і вже тут.
Ні, пацани, якщо дійсно, от, насправді, ну я не знаю, якби десь побачив, ну, щось говорити зараз з ним, я не бачу в цьому сенсу, розмінювати якісь свої емоції, там навіть не негативні, ну.
Ви станете всі в чергу.
Ти головне спіймай.